Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 6 підручника «Математика 6», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2023 рік. Дано три точки К з координатою х-1, L з координатою х додати 3, М з координатою х, яка з них на координатній прямій розташована між двома іншими. Тут від змінної х віднімають одиницю, додають трійку і просто змінна х. Розташована між двома іншими буде точка М з координатою х. Точка К з координатою х-1 буде розміщена лівіше, ніж точка М, а точка L з координатою х додати 3 буде розміщена правіше, ніж точка М. Записуємо відповідь. Точка М з координатою х і варіант правильної відповіді М. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 6 виконано.